Представили виставку наукових розробок вчених нашої області, що присвячена 95-річчю від дня заснування Національної академії наук України.
Разрешите мне от имени председателя Харьковской областной государственной администрации Михаила Марковича Добкина поздравить всех участников и победителей областного конкурса «Высшая школа Харьковщина. Лучшие имена».
Шановні присутні, я приєднуюсь до всього, що було тут сказано з цієї сцени, до всіх поздоровлень, які тут лунали. І, безумовно, я можу сказати, що ми пишаємось, що міцніє у нас стан наукових досліджень. Також ми пишаємося також досягненням всіх наукових установ на честь ювілею, а також скажу, що вищі навчальні заклади Харківщини – це, безумовно, зірки на небосхилі всієї науки України, і не лише України, це і Європи.
Кандидат психологічних наук, доцент, завідувач кафедри загальної та прикладної психології приватного вищого навчального закладу Харківський гуманітарний університет Народна українська академія Ірина Володимирівна Головньова. Університету Едуард Володимирович. Запрошуємо вас оглянути експозицію. Розвинути новий напрям у біофізиці, фізика біологічних макромолекул.